Вітаю! Сьогодні двадцяте липня і це мій корисний сніданок. Ви ж знаєте, почала займатися трошки кардіонагрузками. Трошки, так. Трошки бігаю вгору. Е, тому буду їсти, буду їсти щось таке смачненьке. Ну, це суміш сухофруктів. Так. Як це я роб-, робила, можете подивитись на відео на іншому. Але ж обов'язково, обов'язково потрібно щось з'їсти, щоб ми свій організм переключили на інше споживання їжі. Так, а то він буде на, на ночному забезпеченні працювати. Так, ви знаєте це? Ну, це окрема і велика розмова, як наш е, організм працює вночі. Тому, тому я з'їдаю смакоту такою і йду бігати. Так. Обов'язково. Бо організм, ну як, просто я вже спостерігала. Дівчата е, зранку нічого не, не вживають, в спортзал тренуються, а жир на животі все одно. Тому таке моє спостереження. Так. Трошки підкормити, щоб мозк працював правильно. Так. Добре. Поїхала. Я на місці. Що я хочу відмітити? Що коли перший підйом роблю, то дуже важко. І не знаю, тому що я зараз крутила педалі на ровері. Е, а мабуть, тому що мишці. Так, після вчорашнього трошки все ж мишці напряжені. А четвертий раз, коли я подималась вчора, все гаразд. І це помітно навіть на відео. Добре. Так, тропинка вже заростає. Мабуть, крім мене ніхто не бігає тут. Добре, побігла. Ой, дійсно.
Ой, ніякої швидкості. Ой, ще не добіг. Ой, швидкість, швидкості, ну немає. Ну добре. Сьогодні п'ять разів буду. Три рази пробігла і в тінь. Так. Е- дійсно потрібно робити перерви. Перерви. Вчора я побігаю, про рослинки вам розповім. А сьогодні швиденько хотіла? Ні, це не буде правильно. Е, кардіо нагрузка у мене переривчаста, тому нужно перерви робити. Тому я забрела трошки. Так, конюшину ви знаєте. А ось це що таке? Дивіться, яке гарне озерце. Супер. О, я не знаю, що це. Е, на дві трав... на дві трави схоже. Треба буде подивитись. Але ж я шукаю того, теж такого кольору буквіцу. Хочу розповісти вам про буквіцу. Чудова, чудова така рослина, і кровообіг покращує, і застії всілякі, і головний біль. Так, ну добре, це не буквиця. А, але ж у мене є відео, як ця буквиця виглядає, тому я скину посилання. Так. Ну добре, побігла я, трошки відпочила. П'ятий раз. І сьогодні важко. І краще бігати не знімаючи, щоб руки працювали теж правильно. Але ж я хочу, хочу трошки для вас показати, як це важко, так? Добре, побігла. О, уже не можу. Ой, ой, ой. Я, я знаю, чому скамейка тут стоїть. Ну, добре, добре. Я вже вдома, а сніданок ще потрібно приготувати. Тому швиденько беру кольоровий батат, жовтогарячий, білий і білий всередині. Тут Білий він. Потрібно відрізати. А зверху трошки, трошки фіолетовий. Мабуть, відображається як рожевий. І топінамбур. Все це почищу, залью окропом і зварю. Сніданок готов. Я завжди готова. Так. Апетит нагуляла супер. Тому відрізала собі курки, шматочки м'яса, запекали вчора. І ось це потрібно скоріш вживати, бо я бачу, воно темніє. Чого? Чого воно темніє? Ну, топінамбур, що темніє, я знаю. Ось топінамбур. Ну, трошки переварила. Зателефонувала коліжанка, і я трошки побалакала зайвого. Тому, тому не балакайте зайве. Так. Додаю вершкове масло. І хочу при вас покуштувати топінамбур відварний, бо запечене дуже смачне, а відварний гарячий. Е, відварний. Як ви будете такі голодні, як я, це, це то дуже смачно. Дуже смачно. Так, топінамбур. <clears throat> Топінамбур так собі. Його краще сирим їсти. М-м. Краще за смаком. А відварювати чи запікати теж. М-м, а це? <laughs> Масло без хліба. М-м. Так, це топіна... е, батат світленький. Оце ні, це фіолетовий. Вкусно. Солоденький. І білий батат. М-м, саме краще білий батат. Саме краще. Так що не обов'язково навіть запікати, можна і відварювати. Дуже смачно. Смачного вам і мені. Ще будемо робити смузі.
Відварний батат сподобався. А головне, дуже швидко приготувати. Добре, готуємо смузі. Порізала моркву. Моркву не чистила. Молоденька морква, її не потрібно чистити. Берете якусь щіточку, гарнесенько миєте і все. І як я почула від однієї дівчини гарної, що продукти, овочі потрібно вживати зі шкіркою. Так, щоб шкіра у вас була гарнесенька. Так. І, мабуть, у цьому щось є таке. Тому я, якщо можу, вживаю все зі шкіркою. Так, куркуму даю. Куркуму. Ось так корінець куркуми виглядає. Майже як імбир. Імбиря сьогодні не хочу. Не хочу. Задоволення получила два рази. Приготувала з імбирем. Так. Добре. І сьогодні у мене багато малини. Чому багато малини? Бо діти принесли морозиво. І моя малина... Так, багато малини розтаяла. Ну, в морозильній камері не, не вміщається все, що хочеш. Тому, кажуть, звари варення. Яке варення? Я варення вже не люблю. Я цукор не додаю вже нікуди. Так що цими днями прийдеться вживати малину. Так, і зранку, і на вечерю. Так, налила вівсяного молока і додаю багато зелені. Це зелень, польовий салат. Він довго не зберігається, тому... А який ж сьогодні він молоденький, дуже молоденький. Тому ось так. І хто скаже багато, а я скажу, да ні, нормально. Нормально. Ось зараз. Смузі готова. Я ще додала чайну ложку кокосової олії, тільки потрібно розтопити трошки, щоб воно <clears throat> розтаяло. Так.
Ну і що я можу вам сказати? Кісточки від малини тут будуть зустрічатись. Але ж, яка корисна малина, м-м, ви, мабуть, не уявляєте собі. Я раніше думала, малину тільки вживають, коли температура, так, коли захворів. Ні, малина – це просто супер для здоров'я. Так що вживайте. Ага, я... Колір смішний, так, смішний колір, але ж спробую при вас. А що тут кисле? Ах, кисловата. Малина, що ли? Ну, добре. Сьогодні будемо кисленьке вживати. Не буду нічого додавати, ні мед, нічого. А, потрібно ж і кисленьке. Так, що я можу сказати так? Келих смішний, але ж нічого. Приєднуйтесь до двохразового харчування, як я роблю, і вже спортивне досягнення, так? Бігати вгору. Якщо хто не може бігати, то вгору це достатня така вправа гарна. Ще раз кажу, приєднуйтесь, а ви як хочете. Але ж ходіть здорові, побачимось, па-па.